Алоха, друзі! Гейм Севен на зв'язку. 11 матчів було сьогодні вночі в NBA. Більш цікаві матчі ми розглянемо більш детально. Ну і трохи коротше про матчі, в яких інтриги не було. Але спочатку, як завжди, прошу вас втулити лайк під цим відео та обов'язково підписатись на канал Гейм Севен. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І почнемо ми з матчу Клівленд проти Мілуокі. Дві з топ-3 команд Сходу сьогодні зустрічаються. Донован Мітчелл проти Яніса Антетокумпо, і одразу на старті Грік Фрік вмикається. Як завжди, він набирає швидкість від центральної лінії, і ніхто вже його далі не може зупинити. Проте Клівленд трохи попереду, Кевін Лав забиває дуже складну незвичну трьоху. І з хорошим супротивом він збільшує перевагу Клівленда. Джаред Аллен відпрацьовує на чужому щиті, знаходить Гарланда, він тільки що промазав, але не зараз. І подивіться вже на рахунок у другій чверті, плюс 21 для Клівленда. Яніс влучає штрафний, Кевін Лав тачдаун, передача на Чеді Османа. Скільки таких пасів Кевіном Лавом було зроблено в Клівленді ще на Леброна Джеймса у свій час. Неймовірно він їх виконує. Так, там намагається Яніс тримати Мілуокі у другій чверті, намагається, але все одно відставання досить непристойне, мінус 15 очок. І під кінець першої половини Донован Мітчелл робить плюс 18 для своєї команди. У другій половині він і не думав зупинятись, продовжує атакувати. Там один гравець у куті на триочковій курить, але Донован може і сам впоратись в даній ситуації. Хороша передача на Аллена, а той згори через Яніса. Гравці Клівленда вже просто куражаться, у них там плюс 24 було на відрізку, і Мітчелл закриває майже третю чверть, ось так здалеку від паркану. У Мітчелла сьогодні 36 очок, 6 асистів, але Яніс гамачить Кевіна Лава на дузі. Ніхто сьогодні в команді майже йому не допомагає, ні Портіс, ні Лопес, ні Грейсон. Джру Холідей майже все змазав, і Яніс сьогодні просто тягне. 45 очок, 14 підбирань. У нього друга поспіль гра з 40 плюс поінтами і 10 плюс підбираннями, до мінус 8 він скорочує, навіть до мінус 5, але Гарланд також сьогодні приносить 23 поінта і легка перемога для Клівленда. Але без приколів сьогодні також не обійшло. Сьогодні один проти одного грають Брук та Робін Лопес. Тут Бруку дають фол, і Робін такий: ей, ви що, який фол? Він прикидається, я його знаю, він же актор. Він у Вестсайдській історії грав офіцера Крапке. І ось тут Брук також не туди віддає передачу, куди хотів, і Робін з нього лахає, каже: чувак, класний асист, дякую. Рухаємось далі. Нарешті Лос-Анджелес Кліпперс всією бандою сьогодні грають, всі зірки готові. Вони приймають Шарлотт Хорнетс. І вже на початку тут пішов просто повний рознос вже у першій чверті. Подивіться, Пол Джордж 2 плюс 1. У нього сьогодні 22 поінти, 8 підбирань, 8 асистів і ще одне перехоплення для Кліпперс. На цей раз Кавай Ленард з алей-упа Дає 16 очок плюс 7 підбирань. І подивіться на рахунок, вже у першій чверті Кліпперс попереду 31-13, плюс 20 майже. І якраз ці плюс 20 Джон Волл зараз і робить. В другій чверті там вже буде плюс 30. Сьогодні 7 гравців Лос-Анджелес Кліпперс набирають 10 плюс очок. Дуже кльово сьогодні також зіграв Ніколя Батюм, у нього 7 триочкових. І це все, що він сьогодні забивав, 21 point, 7 підбирань сьогодні у нього. Так, була сьогодні світла пляма для Хорнетс, це трипл-дабл Ламело Бола. Він набрав 25 очок, 11 підбирань і 12 результативних передач, але аж 7 втрат, ну і вони горять занадто багато. Більше в цьому матчу, в принципі, нічого цікавого не було, окрім ось цього смачнючого хайлайта. Норман Пауелл каже не сьогодні Макденіелсу. І на цьому давайте зупинимось і зафіксуємо дуже легку перемогу Лос-Анджелес Кліпперс. Наступний поєдинок сьогодні Сакраменто Кінгс приймали Лос-Анджелес Лейкерс без Ентоні Девіса. І там дуже заплутана історія з його травмою, тільки послухайте. Так, Маліка, я на зв'язку, вже п'ятий день, як Ентоні Девіс отримав травму.
I believe this is day 5 since he suffered that right foot injury against the Denver Nuggets.
Він сьогодні приїхав, але навіть на розминку не виходив.
He's on the trip with the Lakers. He did not come to shoot around.
Він повернувся до готелю, там йому зробили деякі процедури.
He stayed back at the hotel. He's getting treatment on the foot. Now, the interesting thing is we're going to see him around.
І я навіть чув, що команда продовжує збирати різні думки з приводу його травми, адже насправді на даний момент ще точно невідомо, яке ушкодження отримав Ентоні Девіс і як надалі бути з його лікуванням та реабілітацією.
He's not wearing a boot on the foot currently. And so right now, I'm told that the team is continuing to seek second opinion, third opinion, in order to figure out a course of action to get his
Ну, не дуже втішні новини для Ентоні Девіса, Лейкерс та їх вболівальників. А ми давайте до самого матчу переходити, де Домантас Сабоніс бере чергове підбирання. У нього їх сьогодні аж 10 вже у першій чверті. Просто неймовірно виглядає Сабоніс в останніх матчах. І Леброн Джеймс, звичайно, що він буде відповідати і тягнути ось цих Лейкерс без Ентоні Девіса. Він набирає в 5 поспіль матчах 30 та більше очок. Сьогодні у Джеймса 31 point плюс 11 асистів. Але Кінгс сьогодні виглядали набагато краще командно. По-перше, дев'ятий поспіль дабл-дабл від Сабоніса і другий трипл-дабл в цьому сезоні. Він сьогодні збирає просто монструозні 13 очок, 21 підбирання і 12 асистів. І взагалі у Сакраменто надпотужно сьогодні зіграла стартова п'ятірка, набрали 102 поінти на 5 чоловік. Там у Кевіна Хертера 26 очок, у Кігана Мюррея 23, він повторив свій найкращий результат в цьому сезоні. Дарун Фокс набирає 22 плюс 6 асистів, Харрісон Барнс додає 20 плюс 8 підбирань. Ну і звичайно, що проти такого Лейкерс не можуть встояти, як би там класно не грав сьогодні Леброн. До речі, Кінгс в цьому сезоні здобувають другу поспіль перемогу над Лейкерс, і востаннє таке ставалось у сезоні 15-16, аж так давно. Сакраменто сьогодні красунчики. Ну і вони посідають шосте місце на заході. Якщо ви пам'ятаєте, стартували вони в цьому сезоні з 4 поразок поспіль.
Рухаємось далі. Дві молоді команди зустрічаються. Х'юстон Рокетс приймають Орландо Меджик. Зійдуться у нас сьогодні перший та другий пік цьогорічного драфту. Це Пауло Банкеро та Джабарі Сміт. І на початку Х'юстон Рокетс були, звичайно, більш активні. Вони вдома, вони йдуть трошки попереду на двозначну перевагу. Кевін Портер Джуніор дає сьогодні 31 point плюс 6 підбирань. Джейлен Грін додає 21 плюс 8 підбирань. І в третій чверті у Орландо вже було мінус 15. Але уявіть собі, вони все-таки змогли відігратись, стали зонний захист, до речі, купа великих чуваків підняли руки і просто закрили все, що могли закрити Х'юстону. Другу половину ракети програють із рахунком 46-62. І Орландо якраз у третій чверті роблять ривок 17-2. Там Вагнер набирає молодший, котрий 12 очок. У Меджик, як завжди, кілька непоганих перформансів. Там і Банкеро додає 23 плюс 13 підбирань. І Коул Ентоні з лави запасних додає 15 очок. Ну і єдине, що варто ще подивитись з гри Х'юстона, так це ось ця передача від Шенгюна. Він сьогодні також непогано зіграв, 13 очок, 12 підбирань, 6 асистів. Але Орландо все-таки дожимають цю кінцівку. Вони розпочали сезон з 5 перемог і 20 поразок. Але в останніх 8 матчах вони здобувають аж 7 перемог. Непогана серія. Рухаємось далі. Бруклін Нетс та Кевін ДЮРАНТ сьогодні без Кайрі Ірвінга приймає свою колишню команду Golden State Warriors, які взагалі далеко від ідеального лайнапу, немає ні Стефа, ні Клея, ні Уіггінса, ні Дівінченцо. Тому вже на початку Нетс як почали розносити голду, так це і продовжувалось майже усю гру. Єдине, що можна було робити, це тільки періодично підходити і тикати палицею в ГСВ, перевіряючи, чи вони були досі живі. Кевін ДЮРАНТ дуже кльово сьогодні виглядає на початку зустрічі, далі вже і не треба було. У нього сьогодні 23 поінти, 7 підбирань, 5 асистів. І сьогодні, увага, 9 гравців Нетс набрали 10 та більше очок. 9 гравців. Це, звичайно, що рекорд франшизи Брукліна. І подивіться на перевагу, вже плюс 40 для них у першій половині. 91 поінт вони набирають за цю половину, і це, звичайно, також рекорд франшизи. Так, сьогодні Вайзмен встановив там свій рекорд кар'єри, 30 очок, 6 підбирань, але кого це, бляха, хвилює, якщо їх так сильно винесли? Сьома поспіль перемога для Бруклін Нетс, і давайте поспілкуємось зі Стівом Кером. Ну що тут сказати, 13 втрат у нас було в першій половині, це, знаєте, наша найбільша біль на старті, а вони просто феноменально зіграли першу половину.
Recovering from a turnover. And so that was the biggest issue to start the game, was trying too hard to create plays and getting out of trouble. And then they made everything.
Скільки вони там влучили?
They were phenomenal in the first half.
13 з 18 триочкових, здається, це дуже багато.
I think they were 13 for 19 from three.
Всього дві втрати вони допустили. Так, вони були просто неперевершені у першій половині.
Two turnovers. They were incredible.
Стіве, так а як зберігати ритм, коли ось так у суперника летить? Ну ніяк, ніяк, ти просто програєш 30 очок. Ну що ж, дякуємо коучу за відвертість, рухаємось далі. Міннесота Тімберволвс приймала сьогодні Dallas Mavericks. Пару днів тому вже ці команди зустрічались, тоді вийшла переможцем Міннесота, і у них на додачу повернувся Руді Гобер сьогодні. І у Далласа були деякі проблеми, аби його зупинити на початку. Руді Гобер сьогодні дає 19 плюс 15 підбирань. Нічого собі! Євростеп від Гобера, доброго вечора! Але навіть при цьому Даллас все одно попереду. Дінвіді сьогодні непогано працює, дає 19 очок своїй команді. Ну і звичайно, як завжди, круто виглядав Лука Дончич. Воу, яка передача прям проміж рук Руді Гоберу. Лука наче знав, що вона пройде. І ось тут так трохи єхидно посміхається. У нього сьогодні 25 очок, 9 підбирань, 10 асистів, майже трипл-дабл. Ну і подивіться, досить рівно у нас перша половина, всього лише плюс 3 для Міннесоти. Ентоні Едвардс середньої дистанції робить плюс 5, у нього 23 поінти. Але також у складі Міннесоти сьогодні треба відмітити Остіна Рівза, саме його цей скажений мазафакер дає 21 поінт сьогодні з шаленою ефективністю. За 4 останні гри він реалізує, увага, 70% з гри і 70% здалеку, 14 із 20. Ого! Ну а тут Ентоні Едвардс гамачить Луку Дончича, і ми з вами одразу стрибаємо у четверту чверть. Досить рівна боротьба, Руді Гобер ще 2 плюс 1 додає. Але далі у Мавс просто починає залітати майже все. 6 із 10 триочкових вони влучили у четвертій чверті. Дуже класно насипає Тім Хардовей Джуніор, у нього 21 поінт одразу після хвороби. У Міннесоти взагалі натомість нічого не залітає, і Лука Дончич ставить крапку у цій зустрічі, виводить Даллас на плюс 5, і Міннесота вже не зможе створити ніякої інтриги в цьому матчі. Даллас беруть класний реванш. На черзі у нас Бостон Селтікс приймають Індіану Пейсерс. Тейтум тут перед матчем роздає автографи, а Джейлен Браун роздає класні хайлайти, проходить у лицьову і згори смачно. Селтікс, до речі, програли 4 з останніх 5 матчів. І сьогодні на старті вони також не можуть нащупати нормально свій ритм, тим паче дуже гарячий сьогодні Тайріс Халібертон. І вже плюс 14 для Індіани. Халібертон забиває ще одну трьоху, робить плюс 17. Він відвантажив 15 очок тільки за другу чверть. І подивіться, вже наприкінці другої чверті мінус 30 горять кельти вдома. І вже власні вболівальники починають їх зафукувати, свистіти. І настільки це не влаштовує Джейсона Тейтума, що він такий, ну все, треба в третій чверті вже нарешті вмикатись. Ну і він, до речі, чи не єдиний, хто сьогодні в порядку виглядав у складі Бостона. Ставить на місце Арона Нейсміта, просто зносить його у повітрі. Джей Ті відвантажує 13 очок тільки за третю чверть, а всього дає 41 поінт з хорошою реалізацією, плюс 5 підбирань. І подивіться, вже в чверті під номером 4 за 3 хвилини до кінця виборюють ще одне підбирання Бостон.
Там якась нерозбериха, але Браун гасить. Робить мінус 5 для Бостона. Вони з мінус 30 дістають цей поєдинок. Але Хелібертон каже: пацани, стійте, ми з вами так не домовлялись. Тулить з 10 метрів. У нього 33 поінти, 8 асистів, і Бостон програє п'ятий з останніх шести поєдинків. На черзі у нас Нью-Йорк Нікс приймають Торонто Репторс. Динозаври намагаються закінчити восьмиматчевий переможний стрік Нью-Йорка. Ну і ви знаєте, кожен гравець, мабуть, хоче видати крутий перформанс ось тут, в Медісон Сквер Гардені, в Нью-Йорку. І сьогодні якраз була нічка Паскаля Сіакама. Вже у першій чверті він був неймовірно гарячий. Фред Ван Вліт його заграє, Сіакам здалеку влучає. Він форсить ривок Репторс 0-9, точніше 9-0, і на цьому він не зупиняється, продовжує грати класно в ізоляції. Два гравця там на ньому виснуть, але Сіакама це абсолютно не хвилює. Він відвантажує 26 очок вже за першу половину і плюс 10 Торонто попереду. Але в третій чверті Нью-Йорк все-таки прокидаються, їм треба продовжувати переможну серію. Еммануель Квіклі насипає здалеку. Причому пару раз поспіль він сьогодні влучає 6 із 9 триочкових, влучає перші 5 із 5. І взагалі у нього сьогодні 20 очок, він вже виводить Нікс вперед у третій чверті. Тому знову вмикається Паскаль Сіакам. Подивіться, у проході працює дуже складні очки, 2 плюс 1 лівою рукою. І знову попереду Торонто майже на плюс 10 у четвертій чверті. І у Нью-Йорка на цей раз вмикаються Рендл та Берет. У кожного з них сьогодні 30 очок. Рендл додає 13 підбирань, Арджей Берет 5 підбирань плюс 5 асистів. І подивіться, плюс 1 Берет робить для Нікс. Просто підриває арену. Невже це буде дев'ята перемога поспіль? Але у кінцівці Фред Ван Вліт каже: я вам дам дев'ята перемога поспіль. Він сьогодні також робить 28 очок з непоганою ефективністю. Ну а героєм поєдинку, звичайно, що стає Паскаль Сіакам. 50 очок, 9 підбирань, 7 асистів. Неймовірний перформанс у Медісон Сквер Гарден від Паскаля Сіакама, і Торонто переривають серію Нью-Йорка. На черзі у нас Оклахома Сіті Тандер приймають Портленд Трейл Блейзерс. Пару днів тому Шей виграв цей матч між цими ж командами просто на останніх секундах. Влучив базер з середньої дистанції. Ну а сьогодні подивимось, як буде. Вже на ранній стадії Шей розігрівається. Але Портленд відповідають своїм міні-ривком. Вони намагаються контролювати цей поєдинок вже на старті. І це навіть попри те, що майже за першу половину Лілард не набрав очок. Взагалі нічого він не міг сьогодні влучити. У нього загалом 16 очок, 6 із 19 з гри. І це при середній результативності у 28 очок за матч. І здебільшого сьогодні так виступає Лілард саме завдяки Лу Дорту. Цей чувак просто монстр у захисті на периметрі, дуже сильний, атлетичний, з низьким центром ваги та дуже швидкими боковими переміщеннями.
Сьогодні у Портленда, до речі, ніхто навіть не набрав 20 очок. Що там 20? Навіть 18 ніхто не набрав. 17 сьогодні у Джеремі Гранта, і вся стартова п'ятірка набирає у них від 17 до 12 очок. Анферні Саймонс також сьогодні провалився, всього 12 очок при 23 в середньому. Але в цьому матчі нас очікувала непогана кінцівка. Плюс 3 для Портленда. Джеремі Грант згори потужно робить плюс 5. Давайте подивимось, чим відповідатиме Оклахома. Звичайно, діями Шея, красивий прохід. Євростеп і легкі два поінти. Вже мінус 1 для Оклахоми. Джейлен Уільямс виводить Тандер вперед просто мощнявим данком. І залишається всього лише 8 секунд до кінця. Звичайно, що Лілард відповідатиме. Це Дейм... Ні, це не Dame Time. І Оклахома забирає третю поспіль перемогу після серії із 5 поспіль поразок. Далі у нас Філадельфія 76ers приймають Детройт Пістонс. Джоель Ембід проти Джейдена Айві. Він гарячим був в останньому поєдинку, 30 поінтів настріляв. І сьогодні виглядав також на старті дуже непогано. Він сьогодні найрезультативніший гравець своєї команди, 18 очок, але на іншій стороні одразу лідери Філадельфії вмикаються. Тобайас дає 17 очок, не дивлячись на foul trouble на старті. Джеймс Харден сьогодні приносить 12 очок в першій половині, всього 15 плюс 8 асистів. Ну і звичайно, що як завжди, один монстр там є Джоель Ембід. Його взагалі мало хто може зупинити у всій лізі, вже не кажучи окремо про Детройт Пістонс. Тут я би навіть сказав, його не може зупинити ніхто. І як ви бачите, вже на досить комфортній двозначній перевазі Філадельфія вже у першій половині. І навіть попри те, що у них сьогодні досить слабо летіло, вони дуже класно вперлись у захисті і саме за рахунок цього сьогодні і виграли. 22 втрати Детройта вони сьогодні зафорсили, стримали Пістонс на реалізації всього лише 39% з гри. М'яч у них взагалі не рухався, а це саме те, що і треба було сьогоднішній обороні Sixers. Так, Детройт там щось намахався, скоротили до мінус 9. Садік Бей непогано виглядав на відрізку, але в четвертій чверті знову Філа бере все під свій контроль. 6 чоловік Філадельфії набирають сьогодні подвійні цифри. Джоел Ембід дає 22 поінти, 10 підбирань, 6 асистів, 4 блокшоти. Ну і це досить легка і вже шоста поспіль перемога для 76-х. Ну і останній матч, друзів, найгарячіший. Атланта приймає Чикаго. 10 днів тому ці команди вже зустрічались між собою. Тоді базером виграв AJ Гріфін. Сьогодні Булс намагатимуться взяти реванш. Але для цього їм доведеться якось зупинити Трея Янга. І з цим були величезні проблеми вже на старті поєдинку.
16 очок відвантажує Трей Янг вже у першій чверті. Але не дивлячись на це, Чикаго все одно попереду на плюс 5. Демар Дерозан також непогано виглядав у першій половині. Класний прохід. І подивіться, вже плюс 14 для Чикаго. Демар дає 13 очок у першій половині, ще один середній. Але 13 очок лише за другу чверть видає Трей Янг і намагається повернути Атланту в цей поєдинок. І якщо ми сплюсуємо ще 16 з першої чверті, 29 очок відвантажив Айс Трей у першій половині. Але при цьому все одно Чикаго попереду, а це значить тільки одне: Трей Янг продовжує працювати одним фейком, прибирає двох захисників. І звичайно, що сам самісінький він цей триочковий влучає. У Трея сьогодні 34 пойнти, 6 асистів, але аж 5 втрат. Також непогано сьогодні намагається працювати у Атланти Дежонте Мюррей. Подивіться, класний врив, і як же проспав його Кобі Уайт. Дуже класний пас віддає, здається, Оконгву, а у Мюррея сьогодні 15 очок, 10 асистів. Ось такий симпатичний дабл-дабл. І в четвертій чверті вмикаються лідери Чикаго. Вони 100% все ще пам'ятають, як 10 днів тому програли на останніх секундах. І Зак Лавін їх виводить вперед. У нього 22 пойнти, ще 30 секунд грати, мінус 2 для Атланти. Янг, яка передача на Оконгву. У другого сьогодні 18 очок, 11 підбирань, 5 блокшотів. Демар Дерозан відповідає складнючим середнім і влучає. І знову плюс 2 для Чикаго. У Демара сьогодні 28 очок, 7 секунд до кінця. Трей лізе у фарбу. І ще одна скидка на Оконгву. Шалену енергію сьогодні дає ця парочка. І знову рівний рахунок, 4 секунди до кінця. Демар Дерозан отримує м'яч, складний середній. Ну що там, ні, не влучає, але Айо Досунму! Ось хто відпрацьовує на підбиранні. Другий сезон у лізі для цього молодого гравця і, безперечно, поки що найкращий момент його кар'єри. Класно він встигає розпрощатись з м'ячем і просто неймовірно, рівно 10 днів тому також був переможний базер-бітер на останніх секундах, але від гравців Атланти, а сьогодні успіх на стороні биків. Неймовірний матч, дуже крутяцький поєдинок, а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ще раз нагадую підписатись на телеграм-канал. Вчорашній відос мені також, на жаль, заблокували, тому все, що не пройшло в YouTube, ви побачите саме у телеграм-каналі. Ну а на цьому побачимось вже зовсім скоро і всім па-па!